Оновлення продуктової лінійки – річ непроста. Перед тим, як зважитися на такий крок, проводять численні дослідження, вивчають вподобання споживачів, сучасні тенденції та випробовують нові інгредієнти. І тільки після цього оновлений продукт побачить світ. Так, після численних досліджень та випробовувань українські споживачі зможуть оцінити «Оболонь Преміум» із технологією додавання рису. Впровадження нової технології виробництва потребує встановлення додаткового обладнання, навчання працівників та сподівання на те, що технологія виправдає себе в майбутньому.
Задача рису – це є одна із технологічних складностей, як задавати рис через те, що він зовсім інший по структурі від структури зерна, і злакових, допустимо, ячменю і солоду, і через те задавати його набагато важче. Для цього потрібно додаткове обладнання.
Фахівці відзначають суттєвий потенціал розвитку ринку пива, адже ринок насичений не повністю і споживання на людину менше, ніж у Європі чи Росії. Серед сьогоднішніх трендів – зміна термінів придатності, нові рецептури та оновлений дизайн.